Типова для Германії вуличка. Бачите, такі дворики. Ну, навіть не дуже типова, бо там, де я перший раз був і жив, то, <clears throat> скажімо так, тут є розриви між будинками, а там їх взагалі не було. То і вся вулиця дом в дом. Отаких розривів не було. Отак. Це вже інша вулиця. Ото я так зрозумів, строительство часів ГДР. Тут було ГДР. В Саксонії була ГДР. Бачите, як ГДР будувала. Ну, теж непогано, не сказати, що геть уже. Які газони, бачите, засіяні травами, і їх не косять. Дерева якісь посаджені під березами, ще якісь дерева. Бачите, німці засівають. Це засіяна смесь різних рослин. Бачите, які домики. Чистота. Не те, що в Києві тут. Знаєш, не тільки мати-перемати, і наркоточки, і все. Тут нічого цього немає. Бачите? Чистенько. Рози померзли, бачу. Відходять. Бачите, такі газони кругом. Засіяні. Засіяні газони, засіяні різними травами. Це сонячна електроенергія, бачите? От я тільки в такому виді бачу. Це Lidl. Lidl. Тільки в такому виді я бачу сонячну енергію. А так, що по полях, то я такого не бачу, як в Україні. Германія, бачите, які величезні азалії. Десь до 3 метрів висотою. Отак. А це от такі. Дуже багато зараз цвіте азалій. Досить поширена якась вишня чи що. А ця азалія 4 метри висотою.
Це більш-менш вранці. Десь за годину перед такою інтенсивною роботою. От типові дворики. Не хочу дуже знімати, бо там хазяїн стоїть. Оце таке кругом в місті, бачите? Оце так кругом лужайки. Є такі, що стрижуть, є такі, що не стрижуть. А навмисне спеціально сіють траву. Оце місто, це центр міста. І таких повно, це кругом таке. Модні дерева з бордовим таким окрасом, кольором, відтінком. Але не сказати, що вони домінують. Вони не домінують в межах розумного. Ото школа, все працює. Бачите, яка. Це парк біля школи. Зверніть увагу, тут газони не стрижені, тут сіяні. Сіяні. Прямо видно, як сіяли. Мало не руками. Дитячий прогулочний майданчик Гьоте парк. Бачиш, що тут можна і що тут не можна. Гуляй. Але собак не можна, футбол не можна, бухати не можна, курити не можна. Бачите, як готовлять. Приїхала машина, мастера почистили. Яке цікаве дерево, бачите? На якій тонкій ножці. Який сорт в'яза. Шпаківні. Отам червоний каштан. Величезні дерева, бачите? Величезні дерева. І це все центр. Бачите, не витоптане нічого. Не загажене. Тому що тут живуть люди, німці. Уявляю, щоб це на Україні. Зараз би на кожному дереві «Здесь був Петро». Це недалеко від центру. Ну, практично це центр.
Отакий центр. Ну, це не самий центр, але рядом. Які дороги в центрі, бачите? Якась церква. Церква Святого Ніколая. Вона огромна, просто я ще далеко.